Всім привіт! Перейшов я на другий сервер Ukraine там. Ой. Я перейшов, щоб зайти в е, сім'ю блогера. У мене тепер є автомобіль другий зовсім. Toyota Mark два, номера M R вісімдесят дев'ять дев'яносто шість К. Чому у нас сідає на заднє сидіння? Зараз ми будемо перевіряти роботу. Боже, чому ти сідаєш назад? О, все. Я хочу перевірити роботу нашого апарату. Це на цьому сервері мене грає. Персонаж, статистика, шостий рівень. Чекайте. Наші, у мене почти двадцять тисяч на банку лежить. Було в мене сьогодні до вісімсот тисяч гривень. Ну, я купив собі автомобіль. Купив собі автомобіль. І все начебто нормально. Хорошо ждать. І сім'я є, за це те, що я в сім'ї, дають кожні п'ятнадцять хвилин тисячу двісті п'ятдесят гривень. Давайте легенько об'їдемо автобусника. Працівника автобусу. Давайте хоча б доб'ємо п'ятдесят підписників, зможу спокійно вам запускати стріми. Будемо сидіти на стрімах грати. Хто хоче зустрітися, підійде. Я буду на якомусь місці, місці стояти. І можна буде якось зустрітися, може я вже під, підзабираю грошей, може свою сім'ю створю. Будемо всяких участвувати всяких. Глушимо автомобіль, закриваємо. Виходимо і біжимо сюди. Так, так, так. сто двадцять тисяч годин. І без донату, я без донату сьогодні. Сьогодні без донату за те, що ти виконуєш, виконуєш завдання. Так, за те, що виконуєш завдання, тобі дають от такі U C коїни в цій грі. Зараз у нас субота, неділя, це й дають е, ікс два грошей. Я відкривав кейса. Не помню вже який. Ну, за двадцять дев'ять коїнів.
Не поняв, вроді би цей. Чи не цей. Отак, отаку собі віпочку забрав на сім днів. Ось цього вона. Віпочка на сім днів. Gold, V I P Gold. За це дають за кожну годину відіграну на цій. Коли тебе є віпка, за кожну годину дають тобі по одному U C коїну. Що це з типом? Ладно. Довго думав, що не що записати, но думаю, на шахту поїду, попробую попрацювати. Що вийде, то вийде. Тільки нема фізики зараз. Е, обнова буде в кінці вересня. На початку жовтня. Добавлять місто Львів. Чи як? Десь так, да, вроді би. Вроде би, вроді би. Добавлять місто Львів. Ми зможемо хорошо, нормально грати в цій грі. У нас буде три міста вже. Чотири даже міста. Київ, е- Дніпро, Бориспіль і Львів. У мене в інвентарі не також ще багато. Сімейні монети даже є. Ну, все нормально вроде би. Хорошо йде гра. Третій сервер. юа онлайн просто на айфони вийде ще в кінці. На в, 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 в обнові вийде в кінці вересня, на початку жовтня нове місто і цей. Добавлять на айфони, вона буде, вона буде завантажити в App Store юа онлайн. Хто хоче, залітайте третій сервер. Працювати не так і тяжко, я за три дні шостий рівень зробив. Купив собі автомобіль, купив собі мотоцикл дешевий самий і на балансі п'ятсот шість тисяч гривень. Є ще кілька робіт, на яких добре платять, ну на шахтарі я ще не працював. Ось все, дивіться. Даже все. дев'ятнадцять сорок п'ять. Дали мені грошей.
За те, що я просто відіграв. Навіть не відіграти, просто ти заходиш, наприклад, в гру дев'ятнадцять, чотирнадцять, дев'ятнадцять, чотирнадцять, наприклад. І тобі дають за це. Ти прочекав не декілька хвилин, і тобі дають тисячу двісті п'ятдесят гривень, це чисто від гри самої. Тобі навіть ти можеш за ці, за це, за цей час попрацювати, тобі дадуть на, на, на роботі гроші, а і так можна буде спокійно від... заробити грошей. Ну, я з банка не бачу смисла збирати грошей. Знімав був. Я знімаю по п'ятсот-шістсот гривень, щоб поповнити рахунок на телефон. Тут тільки такий телефон. Щоб коли оголошення щось, коли люди щось продають, ти ще по цьому оголошенню можеш спокійно, можеш спокійно подзвонити через телефон і купити собі будь-який предмет, який продають люди. Ті ж самі гравці, обичні, обичні гравці, так, такі ж самі люди, як ми. Ну, трішки опрацювали. Я приніс двісті кілограм сировини, руди самої, вугілля, всякого заліза, все. Пошліте подивимося, скільки, скільки ми напрацювали по, по грошам. По грошам. Заробили ми скільки? дві тисячі двісті сорок одна гривня. Це прям надто мало. Прям надто. Надто мало. На, фе... на шахті я більш не буду працювати. Все, пока. Ждіть нового відеоролика.